Христос народився. Уже більше 2000 років оці слова «нині радість сталась», вони лунають по сьогоднішній день. По сьогоднішній день ми маємо цю радість не тому, що народився якийсь видатний чоловік, але це сталося тому, що Бог передбачив ще до закладин світу і при виповненні часу явився Господь у тілі. Апостол Павло говорить, велика ця таємниця благочестя. Слава нашому Господу! Я зачитаю текст і перше місце хочу зачитати Свята Євангелія від Матвія, перший розділ з 18 вірша і нижче. Народження ж Ісуса Христа сталося так. Коли його матір Марію заручено з Йосипом, то перш, ніж зійшлися вони, виявилося, що вона має в утробі від Духа Святого. А Йосип, муж її, бувши праведний і не бажавши ославити її, хотів тайкома відпустити її. Коли ж він те подумав, ось з'явився йому ангел Господній у сні, промовляючи: Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачати в ній то від Духа Святого. І вона вродить сина, ти ж даси йому ймення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. А все оце сталося, щоб збулося сказане пророком від Господа, який провіщає: ось діва в утробі зачне, і сина породить, і назвуть йому ймення Еммануїл, що в перекладі є «з нами Бог». Як прокинувся ж Йосип зі сну, то зробив, як звелів йому ангел Господній, і прийняв він дружину свою, і не знав він її, аж сина свого первородженого вона породила, а він дав йому імення Ісус. Сідайте. Сьогоднішній день у всіх християнських храмах Звершаються служіння, де почитають, де преклоняються, де прославляють Владику і Господа Спаса нашого Ісуса Христа. Слава Йому! І сьогоднішній день ми зібрались на цьому місці не для того, щоб свої взори повернути до ясел. Ясла пусті. Христос знаходиться в славі по правиці сили Божої, і Він сьогодні з висоти неба оглядає кожну душу і серце. Але якщо більш конкретніше ми звернемо свої погляди про Різдво Спаса нашого і Господа Ісуса Христа. Це вчення засноване на оповіданнях, які є написані у Матвія і в Луки. Вони проголошують, що Ісус Христос був зачатий від Духа Святого і народжений від Діви Марії. Вся наука Боговтілення, а також уявлення про божественну і людську природу Ісуса базуються на історичних відомостях. Багато раціоналістів і художніх критиків, вони відкидають оце, власне, надприроднє чудо, стверджуючи, що все це було придумано ранніми християнами. Але чи дійсно це так? Якщо більш глибше досліджувати це питання, ми побачимо, що Старий Заповіт, він щось нам говорить про народження Сина від Діви. Це говорить старозавітній пророк Ісая в 7 розділі і 14 віршом. Ось діва в утробі зачне і сина породить, і назвеш йому ймення Еммануїл. І в Матвія, в першому розділі 22 і 23 вірші, ми вже це читали місце, якраз автор Євангелії Матвій, він взяв, так би мовити, за основу ось це пророцтво, яке пролунало ще за 700 років до народження Ісуса Христа. І ось це місце, воно ясно говорить, що це пророцтво виконалося в момент народження Ісуса Христа. Слава Йому!
Розповіді Євангелій, вони також свідчать, тому що не один Матвій свідчить про цю подію, про цей історичний надприродній факт. Про це також свідчить і євангелист Лука. Ні Марко, ні Іван, вони не розповідають про народження Христа. Цю подію описують тільки ось цих два євангелисти, Матвій і Лука. Оба ж згоджуються з тим, що Діва Марія зачала від Духа Святого і народила Сина Ісуса. Розповідь Матвія, вона проста і прямолінійна. В ній розповідається про божественне походження Месії. Ісус названий сином Давида, сином Авраама. Це говорить місце 1 Матвія, перший розділ і перший вірш. Якщо хто, для кого виникають отакі моменти, як Ісус є син Давида, а ще тим більше, як він може ще й бути сином Авраама. Це є по родоводу. І ось Ісус, який прийшов, щоб принести Царство Боже, і як ми бачимо із цього пророцтва Ісаї і природи зачаття, Ісус – це Бог з нами. Це Бог з нами, який прийшов, щоб спасти людей своїх від їхніх гріхів. Дорогі браття і сестри, ми зараз будемо приходити до молитви. Але як апостол Павло, пам'ятаєте оце місце, коли він сказав: «Я один із перших грішників». Ми сьогодні, кожен із нас можемо сказати, що ми є тим першим грішником. І сьогодні ми будемо роздумувати, ми будемо заглядати в свою внутрішність, ми будемо для себе давати оцю оцінку тому, що зробив Ісус Христос. Що Він зробив конкретно для мене, що Він зробив конкретно для кожного із нас. Тому що Він прийшов спасти своїх від їхніх гріхів. Дорогі браття і сестри, гріх, він ніколи би сьогодні нас отут не зібрав. Але зібрав нас сьогодні Ісус Христос, який є в силі і в славі. Це не просто маленьке немовля, яке є безпорадне. Ісус Христос, Він просто виконав той план волі Божої, щоби спасти людей від їхніх гріхів. І сьогодні ми є спасенні, сьогодні ми є оправдані, сьогодні ми називаємося браттями і сестрами, і сьогодні ми будемо схиляти зараз свої коліна Не перед яслями, вибачте на слові, ми не туди йдемо. Ми будемо йти до прославленого Господа, до прославленого Спасителя, який взійшов на Голгофський хрест з нашими гріхами, і там Він омив нас своєю святою кров'ю, там Він нас оправдав, там Він звершив наше спасіння, і ми є народ Божий, слава Йому, слава нашому Господу. Отож, схилим свої коліна і воздамо Йому славу. Амінь.